ці речі.
Слухаю, так? Які саме?
Ти можеш записувати, в принципі, я корисно кажу щось. У нас ще є багато роботи попереду, нам треба інтегрувати світи і поля в механіки. Тому пропоную дотримувати ці задачі в полі зору, поступово, паралельно збирати групу, накопичувати внутрішню силу та енергію для того, щоб якісь ігри зостались. Чайна майстерня – це чудово, вона, мені здається, гарно доповнює, вона гарно зігріває, концентрує та заламлює вже на той процес, на який ми хочемо.
Чому здається?
Мені завжди все здається, тому що я, як людина розумна, допускаю того, що моя реальність – це просто моя ілюзія. Тому що я вважаю, що невідомого більше, ніж відомого. Тому що цей стіл, цей стул, це крісло. Воно може здаватися, може бути.
Воно міцне і воно витримує настолку. Для початку.
Так.
І кидки кубиків.
Ну, значить, я впевнений в тих речах, які я кажу. І це добре, і це чудово, і мені стає більше впевненості в тих процесах, які ми робимо. І наші процеси, вони тільки виглядають на початку. Як би там не було, як була б втома не була, але ми тільки починаємо ставати на цей шлях, який ми модеруємо. І це неймовірно. Це круто, це розважальна, велика, велика крута штука. Штуку ти не любиш, ну, це велика робота, але роботу я не люблю. Гра, хай буде гра з інтеграцією в життя. Це просто класний період життя. Це життя. Я вкладаю все життя і Ну, я бачу, що ти також вкладаєш в це життя, і тому це цікаво. Це цікаво для нас в першу чергу. Це стає цікавим для інших. Я бачу, як люди цікавляться взагалі будь-чим, і коли ти їм пропонуєш щось, їм це також цікаво. В нас є назва, в нас є велика, дуже велика сила, з якою ми тиснемо. Просто тиснемо, і все, що виникає у нас на шляху, ми його проходимо.
Чи усуваємо?
Ми проходимо, ми знаходимо, ми по-різному знаходимо шляхи, як пройти.
Так.
Чи відсуваємо, чи каталогізуємо, чи розмальовуємо, чи перемальовуємо, і тестимо, і все таке. Коротше, багато процесів робимо. І ця сила, я бажаю нам цю силу зараз направити на модуль, який дасть нам зростання і який дасть нам якийсь каркас, якусь модульність, якусь обмеженість, в якій нам стане зрозуміло, як відтискатися від підлоги. Бо коли ти тренуєшся, ти для чогось тренуєшся. Тобі тренер каже, тобі треба відтискатися 25 разів в тиждень. Ось, наприклад.
Це кількість, скільки ми будемо збиратись на тиждень? <laughs> А це
Це просто приклад. Ми можемо збиратися як онлайні, так і... Ми ядро, ми збираємося частіше.
інтеграція з чим буде відбуватися?
Якщо в нас з'являться ігрові сесії, це буде вимагати X2 навантаження.
Угу. Ми будемо підключатися в такому випадку.
X4 на перших порах. Ми будемо це все вести. Нам треба буде бути однією командою. Тому я наполягаю на тому, щоб ставати тісною командою, бо це, як на мене, запорука успіху. Я багато разів в своєму житті шукав команду, і коли я про це казав, все розвалювалося. Я не хочу, щоб так сталося зараз.
Що помінялось в цього разу?
Я нічого не помінялося. Я так само це кажу, і я так само романтик. І я єдине, що я готовий до розвалу.
О!
Не так, як раніше. Я готовий, я створюю це на свідомих, я провожу межу, де, типу, я для себе провожу межу, де мені цікаво, і далі, де я хочу взаємного життя.
Тобто ми готові до спустошення в разі чого.
То, звісно, ми готові до спустошення, і це добре. Але ми можемо бути і не готовими до спустошення, і воно застане в нас зненацька.
На те воно і спустошення, чесно кажучи. Спустошення, здається, да, краще бути готовим, але оскільки ми твердо стоїмо на підлозі, сидимо, ми не дуже високо, зараз ось підлога, так виглядає падіння.
Краще бути готовим, ніж навпаки.
Не так вже і лячно.
Не так страшний дракон, як його зображають.
Так. Ну, ми драконів понастворювали вже, ти бачиш?
Та харе вже, ну досить. Скільки можна.
Ну, і я так дивлюся, що ми можемо їх створювати до нескінченності. Тому прийшов час відшліфовувати своє дао, свій феншуй, свою релігію.
За бажанням. Якісь ще побажання?
Це все.
Друзі, наразі зв'язок переривається.